Так, дійсно, сьогодні ворогом було випущено більше 90 ракет по території України. Більше 70 їх було збито силами ППО, і за це дякуємо нашим Збройним силам, але все ж таки були влучання. У нас близько 15 енергетичних об'єктів постраждало, 15 об'єктів в різних областях. І за цього у нас зараз є відключення в наступних областях і містах. В місті Києві, в Вінницькій області, в Волинській області, Донецькій, Дніпропетровській, Житомирській, Київській, Кіровоградській, Львівській, Полтавській, Рівненській, Сумській, Тернопільській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській, Чернівецькій і Чернігівській областях. Загалом зараз відключено більше 7 мільйонів абонентів, якщо ми рахуємо, звісно, в людях це набагато більше. Але наші енергетики разом з ДСНС зараз роблять все для того, щоб якнайшвидше підключити енергопостачання там, де ми це можемо зробити, тому що є різні дійсно влучання і заходи різні безпеки робилися на протязі багатьох місяців вже на енергетичних об'єктах в Україні. А все ж таки треба почекати зараз декілька годин, у нас буде знову оновлена інформація вже по тому, як будуть жити, які області і в які строки буде відновлюватися електропостачання. Також в місті Києві внаслідок влучання в житловий будинок є одна, на жаль, загинувша особа. Також в Криворізькому районі на 4 шахтах застряли більше 500 шахтарів, але зараз наші ДСНСники піднімають їх. Я думаю, що протягом декількох годин вони всі будуть підняті наверх на землю.